Класичні моделі оправ вирізняються своєю універсальністю. Вони гарно пасують як жінкам, так і чоловікам, мають дуже стильний та елегантний вигляд. Повністю металева оправа від бренду Solente за дуже привабливою вартістю. Золотий колір завжди виглядає дорого та вишукано. В цій моделі оправи брівка має темний колір, завдяки чому гарно підкреслює очі, вони більш помітніші. Підійде для власників середнього обличчя, орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. А завдяки мінімалістичному дизайну така оправа пасуватиме до будь-якого вашого наряду або образу. Більш класична форма, витягнута і має рухомі носоупори. Ними можна підлаштувати посадку саме під ваше перенісся. Металеве кріплення завушників, вони без флексів, тому дійсно буде краще орієнтуватись на заміри оправи та стриманий завушник. Цю оправу можна встановлювати лінзи на рецепти для постійного ношення зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і прозорі, і фотохромні. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.